Усім привіт, усім доброго ранку. 24 квітня на календарі, понеділок, і після цих насичених, сподіваємось, вихідних ми зустрічаємося у всім знайомій нам студії.
Всім доброго ранку. Ну дійсно, який початок тиждень і без світанку на 33-му каналі. Тому давайте сідаємо зручніше і розпочинаємо цей прекрасний день.
Розпочинаємо ми із Міжнародного дня солідарності молоді. Це надважливий день, я вважаю, адже молодь повинна бути солідарною. Як би зараз це не звучало, знаєте, хтось мені скаже, чому ти так керуєшся, повинна, нічого ми тобі не повинні. Насправді мені ви нічого не повинні. Але усі ми від малого до великого повинні розуміти, що таке солідарність. Ми повинні бути солідарні один до одного, а тим паче молодь, тому що молодь деколи зазнається, я думаю, ті, хто вже пройшов цей етап, погодиться зі мною, ті, хто ще в даному етапі, він не погодиться зі мною, але все ж вважає себе надрозумною, але інколи не бачить якихось поверхневих помилок і, власне, солідарності це теж стосується. Взагалі, взаємовічливими, взаємосолідарними бути дуже важливо, і з цього і починається величезне суспільство, правильне суспільство, де кожен кожного поважає, де кожен приймає кожного таким, який він є. І це та база, на якій потрібно будувати взагалі сьогодення. Це моя думка.
Ну і не будемо забувати про такий термін, як такт. Настільки база, розумієте? Це людська база, те, що має бути. Ну і саме в молодому віці це треба трішечки в собі вже вибудовувати. І не може бути ніяких скидок на вік, тому що ні, це все виховання, це все процес становлення людини як особистості. І дійсно повага до оточуючих – це одне з базуючих понять, які дійсно формують людину як людину. Дійсно, людину розумну, людину сучасну, людину розвинуту. Тому дійсно хочеться, щоб саме в цей день кожна молода людина звернула увагу на себе в першу чергу, ну а вже далі на оточуючих, ну і дійсно зі своїх рук, вуст, поведінки, манер, дійсно проявляла оцю повагу. І тоді, я думаю, буде лише позитив, лише світло, лише тепло, лише те, до чого ми так прямуємо. Ну і на цій прекрасній ноті ми переходимо до наступного дня, адже сьогодні Всесвітній день захисту лабораторних тварин. Погодьтесь, дуже важлива тема, важлива тема і дотепер, адже ринок фармацевтичний, він розвивається і досі, і буде розвиватися, і нікуди ми від цього не дінемося. І так, в даній темі є дві сторони медалі. З одного боку, ми говоримо про гуманність, ми говоримо про відношення до тварин, але з іншого боку, все ж таки всі ми прекрасно розуміємо, яким тортурам піддається саме лабораторні тварини. При випробуваннях будь-яких шампуней, гелей для душу, всі ми прекрасно розуміємо, наслухані і набачені тим, що відбувається саме з лабораторними тваринами. І так, це, звичайно, неймовірно погано, але наразі, на жаль, немає альтернатив, але давайте світло будемо вірити в те, що знайдеться якась альтернатива, тому що немає ніхто від тварин до людей, до рослин не мають страждати у цьому світі. І дійсно, я дуже тішуся тому, що наразі увесь цивілізований світ шукає якісь альтернативні шляхи, аби дійсно цю проблему якось вирішувати.
Льоша сказав за шампуні, гелі для душу. Я як дівчина занурюся глибше у косметику. Дівчата, коли купуєте свою косметику, просто подивіться на зворотній бік. Ви побачите, на кому вона тестована, як вона тестована, які взагалі складники туди входять. Мене дуже тішить, до речі, я стала помічати цю тенденцію, що все більше і більше косметики роблять екологічною. І там так і пишеться, що не випробовується вона на тваринах. І це дуже класно, дуже класно, що ми рухаємося до цього прогресу, так сказати. Ну і все ж, напевно, дослідникам хочеться побажати, усім вченим дослідникам, аби ви знайшли ту таку клітиночку, яка поки що не знайдена, знаєте, і випробування, власне, і ліків, і косметик різноманітних було безпечним для усіх нас, скажу так. А усі ми – це тварини, люди, рослини, наша екологія і так далі, і так далі. Більше дізнатися про лабораторних тварин, про взагалі цю проблему ми пропонуємо вам у наступному сюжеті.
Коли йдеться про використання тварин для лабораторних експериментів, дуже складно залишатися байдужим. Їх захисники навіть вдалися до екотероризму, відстоюючи права лабораторних тварин. Однак багато хто вважає, що випробування все ж таки краще проводити на тваринах, ніж на людях. А що робити фахівцям, яким доводиться перевіряти нові лікарські препарати та медичні засоби на лабораторних тваринах? Медичні досліди на них практикували ще давні римляни та греки. Стверджують, що за всіх часів медицина розвивалася саме завдяки таким експериментам. Починаючи з ХХ століття, законодавство більшості країн потребує обов'язкового тестування нових ліків на тваринах. До стадії клінічних досліджень препарати допускають лише після отримання позитивних результатів до клінічних експериментів та на лабораторних тваринах. Дані Інституту досліджень лабораторних тварин США свідчать, що поки що цей етап неможливо замінити комп'ютерними та лабораторними моделями, які не враховують усі складні взаємодії в живому організмі. Керівні принципи етичного поводження з тваринами під час тестування та експериментів були вперше сформульовані Вільямом Расселом та Рексом Берчем у 1959 році. У своїй роботі «Принципи гуманної методики експерименту» британські вчені представили концепцію трьох R: Replacement – заміна, Reduction – зменшення та Refinement – уточнення. Ця концепція закріпилася в американському посібнику з догляду та використання лабораторних тварин 1996 року. Закон США про добробут тварин свідчить, що їх можна піддавати різним експериментам за наявності відповідного наукового обґрунтування. Для цього необхідно проконсультуватися з експертами комітетів з утримання та використання тварин. Експеримент дозволяють, якщо він дійсно має наукову цінність і не дублюється з іншими дослідженнями. При цьому необхідно ретельно проаналізувати всі можливі альтернативи та задіювати тварин лише у випадку, якщо без цього справді ніяк не обійтися. В Україні тварини захищені цивільним та кримінальним кодексом, а також спеціальним законом про захист тварин від жорстокого поводження. Однак окремого законодавчого документа, що регламентує гуманне поводження з лабораторними тваринами, поки що, на жаль, не існує. Більшість людей, яким доводилося працювати з лабораторними тваринами, переймаються особливим ставленням. У Японії щорічно під час свята поминання мертвих Обон проводиться буддійський молебень на честь лабораторних тварин. Їм споруджують пам'ятники не лише в Японії, Китаї та Південній Кореї, а й у всьому світі. У 19 столітті біля Пастерівського інституту в Парижі було встановлено пам'ятник жабі, увічнені піддослідні собаки у Лондоні, Гродно і Уфі, а в Санкт-Петербурзі зведено монумент на честь собаки Павлова і кішці з надписом на постаменті. Людство має бути нескінченно вдячним кішці, яка подарувала світу безліч першорядних відкриттів у фізіології. Не забуті і лабораторні миші, а особливо примітна бронзова миша в окулярах біля Інституту цитології та генетики у Новосибірську, яка тримає в лапах спиці та в'яже подвійну спіраль ДНК. В Україні теж є пам'ятники тваринам – свиням, гусям, козам, котам, їжакам, жабам, рибам, бджолам, мурахам і навіть комару хіромініду. Але поки що не встановлено жодної скульптури на честь лабораторних тварин. А шкода, Вони на це заслуговують. Стрімкий розвиток біотехнологій вселяє надію, що використання лабораторних тварин колись стане анахронізмом, але поки що реалії такі, що без їхньої допомоги у фармацевтичних та медичних дослідженнях ніяк не обійтися. Залишається сподіватися, що принцип 3 Р неухильно дотримуватиметься, а українське законодавство найближчим часом поповниться спеціальними документами про гуманне поводження з лабораторними тваринами.
Міжнародний день мультилатералізму і дипломатії за мир. Важливий день, актуальний день. Для кожного українця він актуальний щодня і щохвилини. Ми так прагнемо миру, ми так прагнемо справжньої дипломатії, ми так прагнемо адекватних домовленостей. Ну, вже, звісно, ні, нам неможливо вже домовлятися, але ми прагнули завжди адекватного вирішення, ми прагнули перемовин адекватних, не таких перемовин, знаєте, як деякі звикли забрати щось чуже і так домовитись. Ні, так це не працює. Це не про дипломатію, це не про мир, це про загарбництво. Власне, у кожному нас має жити частинка цього миру, який має бути на всій планеті. Дуже цього хочеться, дуже до цього прагнеться. І ми віримо, що колись, можливо, цей період настане, тому що ми вже його не застанемо. Не знаю, чи застануть наші діти, складно сказати, внуки, діти, але дуже хочеться, щоб ми були останнім поколінням, яке бачить ось ці жахіття війни і цей просто колапс, який відбувається, який просто не можна описати. Дуже хочеться цього. І, напевно, не напевно, усі воїни, всі полеглі і віддають за це життя, жертвують собою, щоб наступні покоління не бачили цього, що відбувається зараз. І дуже хочеться вірити, що це справді більше ніколи не повториться.
Як і казали після Другої світової війни, тепер, знаєте, дуже страшно щось загадувати, але все ж таки вірити потрібно. Вірити в світло і в позитивне, тому що це те, що робить нас сильніше. І дійсно, це велике благо і великий талант бути дипломатом. Це дійсно не кожна людина зможе. І вміти домовитися і вирішити все на ранніх стадіях – це неймовірно важливо, але, звичайно, це не відноситься до сучасних подій і те, що наразі відбувається у нас. Ні. Будемо говорити зараз більше про дипломатію, тому що хочеться більше про позитивне. Ну і, звичайно, хочеться взагалі в майбутньому якусь альтернативу зброї, адже всі ми прекрасно розуміємо, що доки вона буде існувати на планеті Земля, доти і буде небезпека рецидивів і все, що дійсно відбувається в наші непрості часи. Чи буде це так, чи ні, ну, знати ми цього не можемо, як вже Саша сказала, навряд чи ми і дізнаємося. Єдине хочеться бути дитиною, хочеться вірити в казки, в дива і в те, що дійсно одного моменту вся зброя на планеті Земля зникне. Ось така моя малесенька мрія маленького хлопчика Олексія, і, можливо, колись ця мрія і здійсниться. Мені б цього неймовірно хотілося. Будемо переходити далі. Сьогодні святкують День водопровідника. І знову ж таки неймовірно важлива професія, адже хто ми без води? Хто ми без водопроводів, які дійсно, по яким циркулює ця неймовірно питуча наша водичка, яка нам повністю надає комфорт. Адже людина і вода, всі ми прекрасно розуміємо, це речі, які просто не може не бути непоєднюваними. Це важливо, це життєво важливо. І бачите, як прості люди своїми руками роблять складну роботу, щоб в нас було благо. І ж мало хто задумується, що б було, якби не було саме оцих водопроводів, подачі води, як би в сучасних умовах ми могли виживати. Бачите, нібито те, що ви кожен день використовуєте і не замислюєтеся над цим, а люди роблять дуже фізично складну професію, за що ми вам неймовірно вдячні.
Професія водопровідника, професія сантехніка, вона є дуже затребуваною, погодьтеся, тому що не кожен з нас може виправити власне поломку сантехнічну. Якщо ще лампочку ми можемо, там, не знаю, вийняти, вкрутити, якщо там немає проблеми з самою проводкою, то з сантехнікою вже складніше. Так, там теж є моменти, які можна зробити самостійно, але в більшості випадків це повинен робити професіонал, тому що, знаєте, як говориться, народними методами можна зашкодити, і зашкодити дуже добре. І, власне, здоров'ю нашого водопроводу, так сказати, точно так само. Тому спасибі за вашу працю, спасибі за те, що допомагаєте нам. Ну і, звісно, вам мужності, сил і фізичного здоров'я, адже воно вам дуже-дуже необхідне. Тому, друзі, дізнаємося в цей день водопровідника більше про цю професію.
Професія водопровідника має довгу історію. Перші сантехніки з'явилися ще в давньому Римі. Попередники сучасних сантехніків будували і обслуговували водовідводні, фонтани та системи стоків вічного міста. Складність і досконалість давніх конструкцій вражає інженерів дотепер. Сучасне будівництво, обслуговування житлових і виробничих будівель неможливе без сантехніка. Холодне і гаряче водопостачання, каналізація, центральне опалення – всі ці комунікації та їхнє безперебійне функціонування залежать від професійності сантехніка.
Сантехнічні роботи – важливий етап у будівництві, адже від їхньої якості залежить затишок і комфортне проживання мешканців будинку. Сантехніки не лише проводять монтажні й установлювальні роботи нового сантехнічного устаткування. Величезне значення має ремонт, профілактичне обслуговування, а також заміна старого устаткування на нове. Сантехнік виконує монтаж і ремонт систем опалення, водопостачання, каналізації та газопостачання. Встановлює та приєднує до трубопроводів різне сантехнічне устаткування, умивальники, мийки, раковини, ванни, унітази. Сантехнік також комплектує матеріали та вироби для налагодження санітарно-технічних систем і складає монтажні схеми. Монтує водопровід і каналізацію, насоси, парові котли, терморегулятори та інше обладнання. Крім цього, сантехнік перевіряє та регулює трубопровідні системи й апаратуру. Роботи проводяться як у приміщенні, так і на вулиці. Робота сантехніка є дуже важкою фізично та має цілий перелік протипоказів. Робота вимагає спостережливості, кмітливості та точності у діях. Через те, що працювати найчастіше доводиться в умовах нестачі освітлення, в приміщеннях, заповнених паром, до зору сантехніка висувають дуже високі вимоги. Слюсар-сантехнік також повинен мати добрий окомір, оскільки до його обов'язків входить розмічування місць, кріплення обладнання та різні вимірювальні операції. У нього повинні бути добре розвинені дотик і координація, необхідні при затягуванні різьби та її перевірки. Також фахівець повинен мати добрий слух, щоб уміти визначати стан системи за звуком, нюх для визначення витікання газу і пам'ять на малюнки, щоб тримати в уяві облаштування всієї системи. Сантехнікові також необхідні знання сантехнічних матеріалів, деталей, основ будівельної справи, облаштування опалювальних систем, систем очищення повітря та води. Серед необхідних для цієї роботи особистих рис слід зазначити зосередженість, увагу, акуратність і відповідальність. Щоб працювати сантехніком, достатньо початкової фахової освіти, однак бажаною є середня фахова освіта. Навчатися можна в ПТУ й у технічних училищах. Продовжити здобуття освіти бажаючі можуть на будівельних факультетах різних технікумів і вишів. Навчатися сантехнічній майстерності також можна на курсах. Слід зазначити, що рівень освіти позначається і на зарплаті сантехніка. Без отримання додаткової професійної освіти кар'єрний ріст можливий лише до бригадира або техніка. Зарплата сантехніка, який працює приватно, залежить від кількості замовлень. Такі фахівці користуються величезним попитом на ринку праці. Нещодавно журнал Forbes опублікував рейтинг найбільш затребуваних професій у США. Як виявилось, найбільш потрібними фахівцями виявилися сантехніки. Слюсар-сантехнік може працювати на будівництвах, заводах, що випускають санітарно-технічне обладнання, житлово-експлуатаційних конторах, а також на кожному великому підприємстві та в установі чи приватно.
День сосисок в тісті. Я ж запосміхалася, коли почала говорити про їжу, тому що я дуже навіть і зголодніла. І так помаленьку ми вас підведемо до наших сніданків. Сосиска в тісті – це те, що дуже притаманне нашому краю, Україні. Вони вважаються таким мінімальним фастфудом, який є на вокзалах, який є майже в усіх якихось таких стихійних точках, так, де можна швидко перекусити, купити якийсь пиріжечок, топаючи там, не знаю, до школи чи ще кудись їсти. Так само у школах це дуже розповсюджена страва, можна сказати, чому ні? Сосиски в тісті, ви такі різноманітні, ви такі смачні. Ми висловлюємо вам своє таке натхнення вами, <laughs> не знаю, як це правильно сказати, але висловлюємо вам свою любов трішечки, можна так сказати. Тому що, наприклад, я полюбляю цей продукт, іноді дозволяю собі. Вони є, можливо, ви мене ще хтось доповните, але я зустрічала в своєму житті сосиски в тісті, які завернуті в тісто і такі повноцінні смажені в олії. Вони такі соковиті, можна так сказати, олійні дуже сильно, калорійні дуже сильно, але смачні, реально смачні.
Ідеальне поєднання, яке не може залишити байдужим, тому що сосиску в тісті, я думаю, люблять всі. Ну, складно дуже знайти людей, які дійсно не полюбляють це поєднання, тому що це швидко, це ситно, це те, що люблять люди, дійсно. І якщо обирати з-поміж усіх фастфудів, то це, напевно, найзручніше, що ти можеш дійсно швидко з'їсти і піти собі далі, не замастивши, не витративши.
Кетчуп не капне, як в хот-дозі, наприклад.
Да, дійсно, нічого не капне, сильно ти часу не втратиш і насолодишся вкусом, і наїсишся, і все буде чудово, і все це сосиска в тісті. Але скажіть мені таке, чи ви колись задумувались взагалі, звідки вона пішла, хто країна про батько чи мама сосиски в тісті? Якщо ні, ми вам в цьому допоможемо. У нас є наша рубрика «Світанку на 33-му», де дійсно ми вам розкажемо, покажемо. І ви будете трішечки обізнаніші, і тепер будете дійсно знати, звідки ж пішла ця неймовірно смачна їжа.
Сосиска в тісті – це кулінарний виріб німецького походження. Вона стала однією з найпоширеніших закусок світу, а особливо дуже популярна у їдальнях, кафе та вуличних торговців. Цей булочний виріб завжди смачний, поживний та економічний у приготуванні. Їх можна швидко приготувати на сніданок, а можна перекусити свіжо приготовленими протягом дня. Тісто для сосисок можна використовувати абсолютно будь-яке – і листкове, і дріжджове, причому як власного приготування, так і магазинне. З'явився цей рецепт на батьківщині всіх сосисок – У Німеччині. Потім технологія під різними іменами підкорила весь світ. Німці дали сосискам у тісті назву «сосиска в нічній сорочці», «сосиска в пенюарі». Англійці запозичили рецепт у німців, проте назву змінили на менш фривольну. Такі сосиски стали називати «pigs in blanket», тобто поросята в ковдрі. Згодом німецькі сосиски разом із емігрантами дісталися і США. У 1871 році один виходець із Німеччини, м'ясник за фахом, вирішив продавати сосиски не в тісті, а між двома вже готовими скибочками хліба. Свій товар він називав німецькою мовою такса. Зрозуміло, що сосиски нагадували цього довгого песика. Для американців вимовити німецьке слово було важкувато, тому вони вигадали простіший варіант – хот-дог, дослівно гарячий собака. Як бачите, історія цього кулінарного виробу досить цікава, але головне одне – сосиска в тісті не залишить байдужим жодного поціновувача смачної їжі.
Ну, власне, нагуляли ми апетит цими картинками, історіями, і дійсно треба їсти, треба куштувати. Якщо ви, до речі, ще ніколи не скуштували сосиску в тісті, а таке є. Таке може бути і буває, то дійсно ось вам нагода дійсно спробувати цю смакоту. Я думаю, і вам це так само сподобається, тому що, знову ж таки, повторюся, інгредієнти неймовірно прості і неймовірно смачні. Все, на цій ноті ми переходимо до важливого. До неймовірно важливого в нашій передачі, тому що в нас будуть сніданки. А сніданок – це неймовірно важливо, неймовірно смачно. Ну і швидко, бо це світанок. Світанок, як завжди, вам приготував неймовірний рецепт. Швидкий, все як любимо, все за традиціями, тому що хто ми без традицій і де ті традиції, де немає нас. Записуємо черговий рецепт, відтворюємо і смакуємо.
Швидкий сніданок до вашої уваги. Розігріваємо сковорідку та додаємо олію. Кладемо смажитися один круглий лаваш. На нього викладаємо по всьому периметру нарізану кільцями ковбасу на ваш смак, а також так само нарізані помідори. Посипаємо натертим сиром та накриваємо ще одним круглим лавашем. Притискаємо його до начинки. Коли нижня частина так званої палянички підрум'янилась, перевертаємо смажитися на іншу сторону. Готуємо наступну паляничку. В миску вибиваємо одне куряче яйце та додаємо дрібно нарізану зелень молодої цибулі. Ретельно перемішуємо. На розігріту сковорідку з олією викладаємо смажитися масу та слідкуємо, щоб вона тримала форму. На іншій сковорідці смажимо один лаваш та викладаємо на нього підсмажену яєчну масу. Зверху посипаємо натертим сиром та накриваємо лавашем. Смажимо з обох сторін до готовності. Наступна паляничка. Смажимо лаваш, на нього викладаємо нарізану кільцями ковбасу, шпинат, посипаємо натертим сиром та накриваємо лавашем. Смажимо з двох сторін. Ось і все. Розрізаємо палянички навпіл та подаємо. Смачного!
От і настав час наших гороскопів. Ви можете їх собі записати, ви можете їх собі запам'ятати, або ж можете просто в цей момент відійти і зробити щось інакше, якщо вони вас не цікавлять. Але світанок без гороскопів – це вже не світанок, це наша постійна рубрика. Тому, друзі, вони на черзі. Хто їх чекав, слухайте. Ми з Льошею теж будемо гострити вушка і чекати свій знак зодіаку і дізнаватися, що на нас чекає сьогодні. Овен, вас відвідає відмінна ідея, ось тільки реалізовувати її доведеться самому. На підтримку оточуючих сьогодні розраховувати не варто. Телець, працювати сьогодні немає ні сил, ані бажання. Залишається відлежуватися і будувати плани на майбутнє. Втім, планування справа теж потрібна і важлива, адже сьогодні плани допоможуть із кар'єрою. Близнюки, займіться сьогодні лише тим, що приносить задоволення, інакше тільки даремно розтратите свої ресурси, а гідного результату не буде. Рак. Вдалий день. Вам щастить, за що б не взялися. Головне визначитися, чим потрібно зайнятися, організувати збори друзів або закрити робочі гештальти. Лев. Спонтанні рішення сьогодні даються важко, тому краще не братися за справи, для яких потрібна швидка реакція. Краще відкласти активну діяльність і переробляти справи повільно, по одній. Діва. Секрет успішного дня – зосередитися на чомусь одному, найважливішому для вас. Не треба хапатися за кілька справ відразу, тільки даремно розтратити сили, ентузіазм і час. Терези. Найкраще зайнятися організаційними проектами, дати лад речам на полицях, перебрати продукти в холодильнику, зайнятися влаштуванням дитячого свята або чимось у цьому дусі. Вам достатньо просто роздавати раціональні команди, а оточуючі щасливі будуть їх виконати. Скорпіон. Вас тягне просто відпочити, повалятися, почитати або подивитись якийсь твір легкого жанру, поговорити з ріднею, розвалившись у ліжку з горнятком чаю. Не відмовляйте собі в подібному задоволенні. Відпочинок в оточенні рідних людей – це важливо і потрібно. Стрілець. У вас багато енергії, не витрачайте її дарма. Знайдіть час для проекту, з яким пов'язуєте свої найголовніші очікування. Ваш сьогоднішній внесок у справу буде вкрай своєчасним і практично доленосним. Козиріг. Ваші сили закінчуються, саме час поповнити резерв. Тому не беріться за великі трудомісткі справи. Як можна більше відпочивайте і заряджайтеся позитивом від рідних і друзів. Водолій. Із оточуючих людей сьогодні виходять погані помічники. Їм складно вас наздогнати і навіть просто правильно зрозуміти інструкції. Вони то забудуть щось, то наплутають. Беріться за справу самі, не чекайте чужої допомоги. Риби. Не лізьте у чужі справи. Ваша допомога сьогодні недоречна і в чомусь навіть на шкоду і вам, і людям. Краще займіться чимось творчим. Виплесніть емоції на папір у вигляді абстрактної картини або вірша.
Ну все, час відправляти вас в понеділок. Ми вас зарядили на цей день. Ми сподіваємося, що нам вдалося це зробити. Ну, як ви розумієте, сьогодні була малесенька порція, бо завтра вівторок, завтра буде ще більше інформації. Ну і так, середа, четвер, п'ятниця, все за традицією буде цікаво, смачно і продуктивно, тому що не можемо ми інакше. Так ми звикли і до цього привчаємо і вас. Тому не забувайте робити ваш завтрашній ритуал, який складається з наступних пунктів. Олександро.
Як мінімум, ви повинні прокинутися, як мінімум, прокинутися з посмішкою. Я не буду продовжувати далі, тому що в кожного можуть бути різні обставини, що ви там далі робите. Але в таких загальних речах почистити зубки, простягнути ось так ручки і, звісно, взяти пульт або свій телефончик і ввімкнути світанок на 33-му каналі. Тут будуть цих два обличчя. Я сподіваюся, теж виспані і задоволені, які будуть чекати на вас ось на цих кріслах. Тому, друзі, до завтра, до 7 ранку.